Ялинка чудова в такий час, е, хоч трошки радості нам. Я дуже щаслива.
Ялинка гарна. Вона так розкрашена.
Дуже подобається. Загалом е, дуже рада, що може бути хоч якесь свято, хоч якийсь настрій новорічний. Тому загалом подобається той факт, що може бути хоч якась ялинка. Тому так, дуже раді.
Нічого, відносно скромненька в порівнянні з довоєнними часами, але ж радує все одно, приємно прийти, подивитися на святкове дерево. Гарно, дуже гарно.
Ой, ялинка просто бомбезна. Оце ми піднімалися вверх сюди на Софійську площу. І що найва- найбільше вразило, це те, що на кінець, слава Богу, немає зірки на верхівці ялинки. Дуже гарно продумали.
Це саме головніше на сьогоднішній день.
Це, напевно, найважливіше. Тому що ми на кінець відходимо від того, від тої совдепівщини, від того совка і починаємо е, формувати щось своє. Е, Такого не було ніколи.
Ріднесеньке.
Ріднесеньке, так.
Своє ріднесеньке. Так має бути і так буде.
І, до речі,
Мені вона дуже сильно подобається і вона гарно світиться, багато різдвяних спогадів. Я її дуже давно не бачив і дуже хотів її побачити.
Ну, вона така класна цього року, насправді, да, вообще, клас.
Мені взагалі найбільше понравилась ялинка в двадцять першому році, тоді ще дуже багато кіосків було, і от ці от штуки так висіли, дуже класно було. Ну, але зараз теж прикольно. І я вважаю, що ялинка, да, має бути в центрі Києва, бо це новорічний настрій, це прикольно. Я люблю так ходити кожного року.